Коли з'явилася інформація, що Міноборони передала, передало двадцять три мільярди гривень прикордонникам на закупівлю зброї, ви сказали, що це найбільша одноразова афера року. Поясніть, будь ласка, чому ви робите такі висновки?
Мова тут іде фактично про один такий, знаєте, на сленгу це називається хапок. Тобто одним пакетом взяти кульок з двадцятьма трьома мільярдами гривень і злити їх в одні руки. Тобто це не довгострокова якась схема, а от просто тут і зараз взяти, віддати їх одній фірмі по стовідсотковій передоплаті, миттєво випхати їх звідси подалі, а потім довго і печально сидіти на берегу Дніпра і чекати, коли звідки нам до, до нас прилетять ракети або снаряди, <laughs> чи приїдуть взагалі, а потім судитись. Тобто хапок одноразовий, тому що він ось от одним пакетом все. Я про це на відміну від там довгострокових схем, які є там в Енергоатомі чи де щось.
Я так розумію, і ми про це вже проговорили щойно з Мариною Безруковою, про те, що ці гроші, вони, ну, на них були якісь плани в Агенції оборонних закупівель. І їх просто взяли і передали прикордонникам на закупівлю зброї, на снаряди, міни і так далі.
Безумовно.
А хто ухвалює такого роду рішення? Бо, наприклад, директорка Агенції оборонних закупівель взагалі про це нічого не знає, я так розумію, це зробили за її спиною.
Ну, безумовно, да. Тут АОС тут виконавець, воно, знаєте, вони ж структура Міністерства оборони, там їм прийшла команда, виконують. Да? В даному випадку все прозоро, зрозуміло, тут не доводиться навіть зараз згадати нам всім з нашими глядачами. Тут міністр оборони просто сам особисто, ну, як то кажуть, звернувся до Кабміну, сказав, заберіть гроші, які є на рахунках там у Безрукової, просто заберіть їх і віддайте їм прикордонникам. Тобто тут абсолютно зрозуміло, що ця історія Рустема Умєрова. Друге, це рішення виконується в тому числі там, ну, я думаю, що під омофором Офісу Президента, оскільки суб'єктність Кабінету міністрів, отак от, який здатен до двадцять три мільярди отак от взяти і перекинути, в нинішній Україні я не вірю взагалі ні на копійку. Більше того, ну, є підстави вважати, що там навіть якесь рішення ставки могло бути, ну, на виконання, іменем якого оце все і робилось. Тому, скажімо так, немає жодних сумнівів, що тут є Офіс Президента в цій історії.
Яка тоді логіка такого рішення, щоб Умєров або, як ви кажете, Офіс президента віддавав гроші якійсь е, мутній, перепрошую, польській конторі, яка не має свого виробництва? Навіщо це робити?
Я не буду зараз давати оціночних суджень, просто наведу два факти нашим слухачам. Оця польська компанія рік тому надсилала в агенцію закупівель пропозицію набагато менше контракту по, по снарядам, там, на три мільярди гривень всього. Казала, ми вам привеземо рік тому.
Їй тоді, слава Богу, не дали ніякого авансу взагалі, і через три місяці ця ж контора сама спригнула з власного контракту. Тобто вона не виконала навіть на три мільярди, бо не було авансу, ще щось там і так далі. І от цього разу ця сама контора звернулася вже не до Агенції оборонних закупівель, з якою рік тому не вдалося, да, замутити е, історію, звернулася вже до прикордонників. І тут сказала: ребята, нужно сто відсотків передоплати. І отут погодились, да, і забрали ці гроші у Безрукової, щоб знову не почала ці свої там перевірки, інспекції, оце от все странне і непонятне, щоб не заважало випхати двадцять три мільярди просто за кордони країни. Бо, ще раз, компанія не українська, вона закордонна. Гроші випихуються туди, і як ми вже бачили, на жаль, за останні пару років не раз, ну як було з Міністерством оборони Резнікова, да, скільки мільярдів ми втратили отак от, видаючи сто відсотків аванси і не отримуючи нічого.